Раз в майову нічку, темну ніч весни, ми йшли ловити невловимі сни. Ми йшли, прикриті крилами пітьми,— Вперше щастя красти зважилися ми. У кущах бузових згинула тропа,— Спала баба-доля, п'яна і сліпа. Спала баба-доля, люта, навісна, А в руках у неї папороть ясна. А під боком в неї лаври і вінки, Перли, діаманти, золота мішки. Спить, не ворухнеться баба на траві, Все її лахміття в моїй крові. Тихше, — говорю я, — не збуди її. Як необережно дзвонять солов'ї, як необережно воркотять струмки, Але наше злото, лаври і вінки. О, моя голубко, глянь, навколо лад. Казкою здається сей вишневий сад. Як же випадково в темну ніч весни нам влетіли в руки полохливі сни. Заспівали звуки, піснею знялись. Золото і лаври, нащо ви здались? І здригнула баба, глянула на нас, все згребла, схопила і побігла враз. Гнались ми за нею й досі женемось. Слід її жорстоко замітає хтось.